Який він, нинішній Феєнорд, його наставник яскраво демонструє ще на передматчевій прес-конференції. 21-річний капітан Стефан де Фрай ніби вчора вийшов за шкільної лави. Центральний захисник, наче віддзеркалення усієї загалом дуже молодої команди. Кому будуть протистояти, наставник де Фрая добре знає. Хоча на запитання про саме українських гравців «Динамо» не одразу відповідає.
Ja, zoals Veloso, Kranjčar zijn natuurlijk zeer goede spelers, maar wat ik heb
Хоча потім сам таки ж виправляється.
З українських гравців хочу виокремити Ярмоленка.
gezien is
Цей гравець постійно налаштований на ворота.
Yarmolenko, vind ik de speler van Kiev vandaag.
Думаю, від нього буде головна загроза з боку «Динамо».
En dat was vrijdag ook in de wedstrijd.
Тренування роттердамців могло легко перетворитися на традиційну в таких випадках банальщину. Не врятувала б його навіть присутність володаря Кубка чемпіонів та віце-чемпіона світу Джованні Ван Бронхорста і його біганина за молодими у центрі квадрату. Все врятували фани Феєнорда, чиї шумові ефекти змусили забути українські ЗМІ на певний час про заїжджені пробіжки і розминки. Фани Феєнорда ніби затялися підтвердити, мовляв, немарно вважаються найгаласливішими в усіх Нідерландах. Ось хто може дати добрячу фору Куману у вивченні та аналізі суперника.
В «Динамо» знаю Мілевського, він гарний гравець, але він повільний.
За всім на полі не просто спостерігав, а й певну участь брав динамівський адміністратор Олександр Чубаров. Ні, не засланий козачок. Просто забезпечувати усім необхідним гостей має. Ну і своє арифметичне про суперника складає.
Средний возраст 22 года. У них есть 20 лет, 23, но средний 20 лет.
І могли ж у Києві довести, що своє рідне «Динамо» люблять більше за гастролерку Мадонну. Але першому аншлагу цього сезону на трибунах НСК «Олімпійський» статись не судилося. Втім, його апріорі і бути не могло. Мадонна Луїза Вероніка Чеконне і матч «Динамо» Феєнорд. Здавалося б, що може бути між ними спільного? А виявляється, американська поп-діва напряму вплинула на відвідуваність цього матчу. Вся справа в її сцені, вона настільки складна, що її розпочали монтувати ще за кілька днів до цієї гри. І нібито сама Мадонна ніколи не заявляла, мовляв, що офіційно підтримує Феєнорд. А тут взяла і позбавила «Динамо» кількатисячної підтримки. Втім, навіть за таку підтримку «Динамо» було зобов'язане віддячити ще в першому таймі. А зіграли перші 45, як самі себе потім охарактеризували, більшого і не додати.
В первом тайме вообще непонятно, что играли.
Зате на початку другого зіграв молодий і злий Феєнорд. Зіграв так, що кожен матч «Динамо» Говерла Закарпаття згадав. Данило Сілва ногу прибрав, Бетао впав, а Схакен технічно у ворота поклав. І можна зрозуміти ці емоції Кумана. Хто зна, а раптом цей гол ще зіграє за них на рідному полі. І щастя «Динамо», що воно не встигло навіть злякатися. Імерс із автора результативного пасу перетворився на повноцінного автора забитого м'яча, який сміливо може розділити із власним голкіпером. З метою підняття морального духу правду на табло приховали. Олега Гусєва у автори не менш технічно записали.
Гус молодец, хорошо зашел в игру, да, он вообще супер сегодня играл и хорошая передача дал Идее, которые забили.
На твердження цього саме Гусєв за 13 хвилин по тому знаходить голову молодого батька Брауна Ідеє, а той на радощах знаходить об'єктив саме камери Профутболу. І нехай після цього нігерієць мало не зламає поперечину. А потім, вистрибнувши сам на сам, не заб'є там, де, здавалося, м'ячу і нікуди подітися. Цього дня його можна було пробачити. Сина ж назвав Андрієм. Ну як за таке язик повернеться сварити?
Идея не забил два стопроцентных мяча, кроме того, что он забил. Но молодец, что он хорошо сработал в эпизоде головой.
Підсумкові 2-1, вочевидь, вдовольнили «Динамо» і не дуже засмутили «Феєнорд». Вдома ж є ще й яка надія, яку, втім, «Динамо» вже знає, як розбити вщент.
Должны играть как второй там сегодня, и все получится так, как надо.
І спробуй на цих кадрах з'ясувати, хто переможець матчу, а хто його лузер. Такий у них менталітет. Може, тому і живуть краще та грають в футбол. На рівні збірних. На клубному зобов'язане далі проходити «Динамо». І пам'ятати треба навіть не другий тайм, а те, що групового турніру Ліги чемпіонів Київ не бачить цілісіньких 3 роки. Лишається грамотно натякнути про це «Феєнорду». Післязавтра у Роттердамі.